Вітаю, дорогі мої п'ятикласники! Ви вже знаєте, що таке дріб. Наприклад, дріб А бетих. А – чисельник, Б – знаменник. Між ними риска дроб. А що означає риска дроб? Вона означає ділення. Тобто дріб А бетих ми можемо записати як частку чисельника і знаменника. А поділити на Б. І навпаки, частку двох якихось натуральних чисел ми можемо записати у вигляді дробу. С поділити на Д дорівнює С детих. Наприклад, три восьмих – це все одно, що три поділити на вісім. Або ж шість тринадцятих ми можемо записати як шість поділити на тринадцять. Хочу наголосити на тому, що писати дроби треба красиво. Риска дробу завжди має стояти напроти дорівнює. двадцять п'ятих – це двадцять поділити на п'ять. І ми навіть значення цього дробу можемо знайти. Це чотири. Тобто виходить, що і натуральне число можна завжди подати у вигляді дробу. Наприклад, число два ми можемо записати як два поділити на один, а це дріб дві перших. Також ми це число два можемо записати як чотири поділити на два, а це дріб чотири других. Давайте ще потренуємося. Можна записати двійку, як, наприклад, вісімнадцять поділити на дев'ять. Дивіться, я зразу записала дробом вісімнадцять дев'ятих. Або ж дванадцять поділити на шість, або ж двадцять чотири поділити на дванадцять, і можна це продовжувати до нескінченності. Давайте спробуємо з п'ятіркою. п'ять як можна подати? Наприклад, двадцять п'ять поділити на п'ять. А отже, це дріб двадцять п'ять п'ятих. Але не забуваємо, що можна ще інакше подати, але завжди будь-яке число можна подати, наприклад, із знаменником одиниці. Тобто в чисельнику стоятиме це саме число, а в знаменнику одиниця. сім, наприклад, це сім перших. Так завжди можна подати. дев'ять – це дев'ять перших. Тисяча – це тисяча перших. Тобто будь-яке число А завжди можна записати як А перших.
Отже, запам'ятовуємо, що в будь-якого дробу абетих риска дробу дорівнює поділити. Беремо це собі в рамочку і запам'ятовуємо. Риска дробу означає ділення. А отже, будь-який, будь-яке число можна завжди подати у вигляді дробу. І як мінімум А – це А перших. Теж собі беремо в рамочку і запам'ятовуємо. Не забуваємо, що й одиницю можна подати завжди у вигляді дробу. Це може бути одна перша, або дві других, або три третіх і так далі. Або, наприклад, сто тридцять чотири сто тридцять четвертих. Тобто це дріб, у якого чисельник і знаменник одинакові. Давайте виконаємо деякі вправи з підручника. Номер тисяча сто десять. Запишіть, будь ласка. Потренуємося записувати частки у вигляді дробів. Перше ми бачимо одиниця поділити на вісім, очевидно, це одна восьма. Друге, два поділити на п'ять, це буде дві п'ятих. Зробіть далі самостійно. Вправа тисяча сто дванадцять пропонує нам зробити запис навпаки. Є дріб, а треба записати його у вигляді частки. Перше. дванадцять других записуємо у вигляді частки. Пам'ятаємо, що риска дробу означає ділення, тобто це дванадцять поділити на два. Зробіть далі самостійно. Поставте на паузу і робіть самостійно. Розв'яжемо простеньку задачку номер тисяча сто тринадцять. За тиждень родина використала два кілограми цукру. Скільки кілограмів цукру вона використовувала на день? Міркуємо. Отже, що у нас є? Всього родина використала за тиждень два кілограми цукру. Тобто всього у нас два кілограми. Питається, скільки кілограмів цукру вона використовувала на день. Тобто за один день невідомо кілограмів. Розв'яжемо.
А скільки тиждень має днів? Один тиждень, це ж не секрет, дорівнює сім днів. Отже, ці два кілограми людина використовувала на протязі семи днів. Скільки ж вона використала за один день? Що потрібно зробити? Подумайте самі. Так, треба два поділити на сім. І що це буде за число? Ми ж не можемо націло поділити два на сім, тому ми запишемо це дробом. Це буде дві сьомих. Чого? Кілограми. Що це таке? Використано за один день. Відповідь. Дві сьомих кілограма. Ось і все. Вправа тисяча сто чотирнадцята. Треба знайти натуральне число, яке записане дробом. Пишемо. дев'ять перших. Чому це буде дорівнювати? Треба записати навпаки. дев'ять поділити на один. До речі, цю дію можна не записувати, можна відразу усно ділити. Ми ж пам'ятаємо, що риска дробу означає ділення. Тобто дев'ять перших – це дев'ять поділити на один, а це дев'ять. Ось вам натуральне число. Друге. п'ятдесят одна третя. Що це таке? Це п'ятдесят один поділити на три. Якщо усно складно, ділимо в стовпчик. п'ятдесят один ділимо на три. Діліть самостійно, ставте на паузу і робіть це самостійно. п'ять на три. Беремо по одному. три, віднімаємо в остачі два, зносимо одиничку, двадцять один поділити на три буде сім. Отже, п'ятдесят одна третя – це сімнадцять. Виконайте третє самостійно. Вправа тисяча сто шістнадцята. Тут є таблиця, яку треба заповнити. Тому поставте зараз відео на паузу і замалюйте собі цю таблицю в зошиті. Я надіюся, що таблиця у вас уже замальована в зошиті, ви її накреслили і записали ті числа, які там є. А тепер давайте будемо заповнювати її. Отже, що ми маємо? Перша колонка у нас частка. три поділити на сім. У другій колонці треба записати, що це буде за дріб. три поділити на сім, очевидно, це дріб три сьомих. Далі. Ділене і дільник. Треба виділити, де тут ділене, а де дільник. Дивимося на частку. три поділити на сім. Отже, три ділене, дільник сім. Тепер чисельник і знаменник. Діти, ті самі числа будуть чисельником і знаменником, тому що три – це чисельник, а сім – знаменник. Записали.
Дивимося на друге. п'ять одинадцятих у нас записаний дріб. Яка це частка? Це п'ять поділити на одинадцять. Самостійно розпишіть, де тут ділений дільник, чисельник і знаменник. Глянемо на третє. У нас є ділене сім, а дільник двадцять п'ять. Отже, це сім поділити на двадцять п'ять. Це дріб сім двадцять п'ятих. Самостійно далі заповніть всі пропущені клітинки. А щоб потренуватися ще з деякими вправами, переходьте до наступного відео.